Здоровенькі були. Я думаю, що сьогодні ми з вами поговоримо і попробуємо знайти відповіді на запитання. А запитання основне: агент Кремля чи успішна людина? І за цим питанням стоїть іще десятки, на які я сам не зможу відповісти. Надію, що ви мені допоможете. Давайте по ходу. По крайній мірі, 20 років займаючись політикою, у людини немає проблем, незалежно від того, як міняється погода, влада, президенти, уряди. У людини все дуже добре. Який феномен в цьому? В чому він є, в чому він полягає? Дуже розумний, везучий, ну, не знаю, от давайте все-таки разом розберемося. А чого ми будемо розбиратися? Тому що, ну, мені задали питання, а я не можу сам на нього відповісти. Тож мова йде про нинішнього депутата Верховної Ради, ну, а в принципі нашого земляка, і мені порекомендували, а я вам з вами совітуючись, теж рекомендую познайомитися з його біографією. Який же секрет успіху у цієї людини? Може, і нам він пригодиться. І так, поїхали. Ну, ось перед вами біографія екс-генерального директора сільськогосподарського товариства «Октан». Народився в Зінькові Полтавської області, всім відомий. В 91-му році закінчив Полтавський кооперативний інститут, спеціальність товарознавець продовольчих і непродовольчих товарів. Освіта рядового торгаша, знає товари, купить, продать, ну, якби нормально. Для життя, власного життя, для бізнесу, можливо, достатньо. Давайте глянемо кар'єру. З 90 по 92 рік заступник голови Железногорської райспоживспілки Курської області Російської Федерації. З 92 по 95 заступник директора з торгівлі комерційного підприємства «Торговий центр» в Курській області Російської Федерації. В 95-му році повертається на батьківщину і почав займатися приватним бізнесом, торгівлею паливно-мастильними матеріалами в місті Зіньків Полтавської області. Ну, і це я пам'ятаю, він побудував дві заправочних станції вартістю на той час, ну, немалою, я вам скажу. Мабуть, Ну, він був, ну, краще б, якби він сам розказав. Ну, я думаю, що не менше 100 тисяч доларів одна заправка. Там одна документація, підготовка до цього всього діла дуже дороге. То чого? Тому що на Бурячному, коли я мав першу заправку в Зінькові, коли не було пального, то я знав, в що це мені виливалося. І це було якби незаконно зроблено, побудовано, просто продавали пальне, орендуючи там державну якусь територію. Так от, з 91 по 95 рік працював в райспоживспілці Курської області, Російська Федерація. І за 5 років, повних неповних, людина заробила приблизно 200 тисяч доларів. Ну, орієнтовно там. Не будемо вже чіплятися за цифри, але питання, це яка заробітна плата повинна бути у заступника голови райспоживспілки, а потім заступник директор торгівлі комерційного підприємства «Торговий центр». Я думаю, що, ну, так як я працював, знаю торгівлю і трошки розумію в цьому, то в мене виникає питання. Ну ніяк людина навіть за 5 років не могла, працюючи на посаді, заробити таку суму. Виникає питання, звідкіля взялась така сума, що дала можливість побудувати дві заправочних станції? Це питання до вас. Це питання те, яке задали мені згідно цієї біографії. Ну, а вже через 6 років стає засновником сільськогосподарського товариства «Октан» сільськогосподарське в Полтавській області. Тобто ще придбав колгосп, будемо так казати, сільськогосподарське товариство «Октан», яка там кількість землі, ну, ми знаємо, що ж в Покрівському це був колгосп, і він його придбав. Знову ж таки, цікаво, яким чином. І в 2006 році призначений на посаду директора сільськогосподарського товариства «Октан». Створив і став директором. І до 2008 року генеральний директор сільського товариства «Октан».
І лише в 2012 році звільнився з посади генерального директора сільськогосподарського товариства «Октан» і працює керівником проєктного громадського об'єднання «Моя Полтавщина». З чим це пов'язано? Чого звільнився? В 2002 році обраний депутатом Полтавської області. Пам'ятаєте, БЮТ, партії, він займався виборами, взявши у Юлі средства на організацію виборів, по крайней мере в районі помним, да? Палатка, продукти, гречка, олія. І з Юлією Тимошенко пройшов три скликання: 2002, 2006, 2010, втретє обраний. І вплоть до 2012 року він з БЮТ в обласній раді депутат обласної ради. Ми вже це згадували. Так от, як же сопоставити це все, вся робота, бізнес, політика? Питання, ну, виникає ще одне питання. Скільки грошей треба було взяти у Юлії Володимирівні або в партії «Батьківщина», щоб організувати вибори з такими широкими подарунками для виборців і протриматися до 2012 року депутатом в обласній раді? А ви розумієте, що мінялись президенти, Кучма, при Кучмі був прем'єр вже Янукович, і в 2010 році Янукович стає президентом, а наш везунчик, пройшовши цю відстань, не мав ніяких проблем ні з ким, ні з чим і ніяк. Мало того, що в 2012 році він організовував вибори до Верховної Ради і обирається народним депутатом України сьомого скликання, вступає до фракції партії регіонів. В 2014 році обраний народним депутатом України восьмого скликання, член депутатської групи «Відродження». Це Хомутинник і другі люди. Ну ось, Ще тоді запитання, що ж, чи хто дав таку можливість пройти так без всяких проблем до депутата Верховної Ради, при тому 12-му, не помішала ні революція, ніякі події, ні помаранчева, ні прихід регіоналів до власті, президент Янукович. Ну, в общем, працює при любій владі, при всіх ділах. Ну, знову ж таки, звертаюсь до вас, може ви підскажете, яким чином це можна було зробити, щоб не мати ніяких проблем з жодною владою. І мало того, що підніматися по ступенькам вище, вище і вище. У мене знову ж питання. От за цей період по 2012 рік він займався політикою і підприємствами, заправками, сільськогосподарським підприємством. А як депутат, от у 2004 році я вже говорив, що він там перекрив школу другу, яка сьогодні є проблематичною, яку сьогодні виділили 9,7 мільйони гривень. І під час війни, замість того, щоб допомагати Збройним силам України, поділитися грошима з Збройними силами, виконується капітальний ремонт на вищому рівні, не буду повторятися. Ну і за цей період, як він став депутатом Верховної Ради в 2012 році, ще за його діяльність закривались школи, закривались лікарні, закрились пологові відділення. Ну, я не знаю, закрились якісь, ну, по крайній мірі не закрились, ну не бу... А, райспоживспілка розвалилась, хлібзавод продали. Ну, одним словом, якщо подивитися, то таке враження, що завдання депутата обласної Таке враження, що завдання депутата обласної ради і Верховної полягало в тому, щоб знищити все напрацьоване раніше. Все те, що, ну, я розумію, там бізнес отжать, це одна справа. А як же знищувалась медицина, освіта, закривались школи, не ремонтувались дитячі садочки. Ну, в общем, йде шукати відповідь, чого він так робив. 2020 рік, пам'ятаєте, пандемія, да? А вони замість того, щоб відкрити лікарню, підкинуть грошеняток в медицину громади, він будує стадіон. Там теж близько 10 мільйонів, ви бачите, красується сьогодні, стоїть пам'ятник турботи про здоровий образ життя Зіньківської громади. Ну, в той же час, ну, я не знаю, як, от поясніть мені, як господар, як людина, яка повинна турбуватися, тобто не повинна, а зобов'язана, тому що депутат обласної ради, депутат Верховної Ради – це представники громади з величезними повноваженнями. І за ці 20 років сьогодні ця людина, крім того, щоб знищувати все, що на шляху з'являється, що потрібно громаді для розвитку економіки, виробництва власної продукції, будівництва доріг, покращення спорту, розвиток підприємств, робочі місцями. Все це тупо на протязі цього терміну все воно валилося. Я от, наприклад, ну, нема в мене відповіді на ці запитання. Може, ви мені підкажете, чого ця людина замість того, щоб при всіх канонах депутата виконувати потреби громади, все робилось для того, щоб знищити. Нищилось на протязі 20 років.
І от що знову ж повертаюсь до того, що мені задали питання. А вам не здається, що це людина агент Кремля? Я не знаю. Я не знаю. Ви можете підсказати, от якщо зважить, от, дослідить біографію от з 91-го року, 91-го року по сьогоднішній день, біографію цієї людини, і виходить, що піднімаючись в кар'єрі, досягнуть депутата Верховної, при тому три скликання, і ніхто не заважає. Ні Янукович, ні Порошенко. З усіма чоловік лади, і Порошенко це особлива кадра там. Ну, в общем, головне питання, яке мені задали, не являється ли Кулініч Олег Іванович агентом Кремля? Що ви з цього приводу думаєте? Я тільки співставив те, що термін перебування на депутатській ниві і те, що він напрацював, наробив, вплоть до сьогоднішньої, списує на буревій 10 мільйонів в час, коли не вистачає коштів для оборони України, не знаю. Я не знаю, що відповісти. А ви, що ви скажете на це? Чекаю відповіді, пишіть коментарі, дзвоніть, пишіть, розказуйте, давайте ділитися. Бо я сидів, писав лист по поводу, щоб він дав відповідь там по школі. І зрозумів, що кому я пишу. Може, дійсно агенту Кремля, який, одним словом, тема відкрита. Бо та армада, яка сьогодні тягнеться до і сторони Білорусі, і центру Російської Федерації, до наших кордонів, їх везуть, таке враження, що це нескінчаємим потоком. І це все треба буде перемолоть нашим Збройним силам. А в цей час виконуються капітальні ремонти за 20 років, вперше за 20 років по ремонту школи. Другого часу не було.
А в цей час латаються дороги. Мільярди чи сотні мільйонів викидаються на ремонт доріг. Яка необхідність, коли ціна кожної гривні – це ціна життя людей на фронті? Я чекаю від вас відповідь. Скажіть, хто це? Хто це? Слава Збройним силам України! Слава Україні! Перемога буде за Україну!